Вітаю всіх на каналі IT Education Hub. Сьогодні розберемо одну з найпоширеніших плутанин серед початківців у програмуванні: процедури, функції та методи. В чому між ними різниця? Просто на прикладах та з практичними порадами. Додивись до кінця, бо в кінці на тебе чекає бонус, який допоможе писати чистий та професійний код. Поїхали! Почнемо з процедур. Уяви собі, в тебе є шматок коду, який щось робить. Наприклад, виводить повідомлення на екран. Але він не повертає значення. Це і є процедура. Наприклад, ця функція не повертає нічого, вона просто виконує дію. Такі блоки коду використовують, коли треба щось зробити, але результат повертати не потрібно. Наприклад, логування, повідомлення користувачу, очистка пам'яті тощо. Далі функція. Це вже потужніший інструмент. Вона не просто щось виконує, а ще й повертає результат. Наприклад, def додати AB, через return повертаємо суму цих об'єктів. Тут ми щось обчислюємо і можемо використати цей результат далі. Функції – це основа будь-якого хорошого коду. Вони допомагають розбивати великі задачі на маленькі шматочки і роблять код повторно використовуваним. До речі, якщо функція не змінює зовнішній світ і не має побічних ефектів, це називають чистою функцією. І це прям золото для тестування. А тепер методи. Якщо функція – це самостійний гравець, то метод – це функція, яка належить до якогось об'єкта або класу. В даному прикладі ми створюємо клас калькулятор, в межах якого є функція для додавання двох об'єктів. Але це функція, яка знаходиться в межах класу. Метод викликається в конкретному об'єкті. Це вже об'єктно-орієнтований підхід. Метод має доступ до внутрішнього стану об'єкта і може змінювати його. Отже, метод – це функція в контексті об'єкту. Давай порівняємо ще раз. Процедура виконує дію, але не повертає значення. Функція виконує дію і повертає значення. Метод – це функція, яка живе всередині об'єкта і працює з його даними. Кілька практичних порад. Коли тобі не треба нічого повертати, використовуй процедуру. Наприклад, print, log, save тощо.
Коли треба результат, пиши функцію. Це зручно і легко тестувати. Коли працюєш з класами і об'єктами, методи дають гнучкість і структуру. Пиши код таким чином, щоб інші могли легко його зрозуміти. Гарні імена функцій і методів – це вже 80% успіху. І пам'ятай, чим менше побічних ефектів, тим краще. Тепер ти знаєш, що таке процедура, функція і метод, і коли яку краще використовувати. Напиши в коментарях, яка з цих трьох концепцій була для тебе новою. Став лайк, якщо було корисно. Підпишись на канал і тисни дзвіночок. Попереду ще багато практичного контенту. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному відео на IT Education Hub.